Рівненщина вже майже 20 років співпрацює з Польщею. За цей час, кажуть чиновники, відбулося багато змін у наших країнах. Та попри це вдалося таки реалізувати чимало спільних заходів та проєктів у різних сферах.
Можливість реалізації спільного проекту із представлення саме польського досвіду і досвіду Варміно-Мазурського воєводства е, з представлення е, з регіонального е, е, реформування органів місцевого самоврядування та організації роботи органів місцевого самоврядування.
Польська делегація співпрацю рівнян оцінює позитивно. Кажуть, такий досвід позитивно впливає на розвиток економіки, культури та інших стосунків.
Niezależnie od tego, że.
Незалежно від того, що постійно спілкуються на рівні президенти, прем'єри, прем'єр-міністри, мене дуже радує, що цей діалог не менш інтенсивно відбувається на рівні областей і районів, і на нижчому рівні.
Польська сторона запевнила, вони щиро прагнуть бачити Україну членом Євросоюзу, готові навіть поділитися власним досвідом, як виконати усі умови входження у співдружність.
Okazało się,
Виявилося, що треба перебудовувати не лише систему юридичну, адміністраційну, з логістичної точки зору це є не дуже складно. Набагато важче є перебудувати свідомість громадян.
Депутати Сеймику розповіли, Євросоюзу довіряла лише половина поляків, адже їх турбувало, чи залишаться соціальні гарантії. Нині вже понад 70% поляків позитивно сприймають євроспільноту. Рівняни також бачать власні шляхи реалізації амбітних планів.
Ви від нас далеко пішли, але ми будемо все робити можливе, щоб вас хоч чуть-чуть наздогнати.
I chociaż wy już daleko odeszliście od nas, ale będziemy robili wszystko, żeby was chociaż trochę dogonić.
У нас на це є всі можливості, є потенціал, є люди, є влада, і будемо це робити.
Mamy wszelkie, wszelkie możliwości ku temu, mamy potencjał, mamy ludzi, władzę i będziemy to robić.
І е, якщо говорити за нашу співпрацю саме в сфері місцевого самоврядування,
Після офіційних зустрічей гостям запланували робочий візит до Костопільського району показати поліські ліси. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.